І так, друзі, всім привіт, з вами Микола Погорільський, і сьогодні ми з вами поговоримо про податки, а саме, що я пропоную, які податки мають бути в Україні. І так, як ви знаєте, наша податкова система, ну, просто нікуди не йде. Я вважаю, що перше, у нас забагато бюрократії, по-друге, забагато правил, по-третє, забагато регулювань. Але навіть без цього, якщо ми беремо чисто цифри, чисто податки, вона відверто погана. І якщо ви вже спішите сказати, що десь там, десь щось, мені плювати, що воно там, і мені цікаво, що воно тут. Я чудово знаю, в яку країну треба їхати, якщо хочеш маленькі податки. І є багато країн, де набагато вигідніше, ніж у нас. Є також країни, де дорожче, ніж у нас, але їх не так багато. У нас зараз приблизно тринадцять податків. Чесно, я сам всі в голові не втримаю, я тримаю в голові тільки основні. Плюс наша влада вміло їх приховує для того, щоб люди їх не розуміли. Ну, наприклад, ви в курсі, що з тисячі гривень, яку ви віддасте на заправці, сама заправка заробить, ну, гривень сто двадцять. Із цих сто двадцять їм треба буде заплатити зарплату, оренду, комуналку і так далі. І, до речі, податки на працівників, податки на оренду, податки на комуналку, а решта – це собівартість, плюс наші величезні податки. А ви коли купуєте бензин, нагадую, там П Д В і акциз. І от з тисячі гривень приблизно чотириста забирає держава. Що я пропоную для України? Трохи відозмінена система десять десять десять, яка була у мене пару років тому, але я все-таки її трошечки поміняв. десять відсотків зарплати, десять відсотків розмитнення і далі вже йде на вибір для ФОПу і бізнесів. Це п'ять відсотків з доходу або десять відсотків на виведений капітал. І причому бізнес сам вирішує, на чому він хоче. Чому кайф? Пояснюю. Якщо п'ять відсотків з доходу всі розуміють, то що таке десять відсотків на виведений капітал? Наприклад, ви ФОП, і е, все, що ви виводите собі на особисту картку, підпадає під десять відсотків. А все, чим ви розраховуєтеся по ФОПу, ну, звісно, там буде перелік, що можна, що не можна, умовно, продукти ви собі не можете за них купувати. Товар, оренда, зарплата, комуналка, абсолютно все ви платите з рахунку ФОПа і за це не платите податки. Тобто, наприклад, у вас дохід за місяць п'ятсот тисяч. З цих п'ятсот тисяч триста п'ятдесят тисяч ви витратили на товар, оренду, зарплату і так далі. сто п'ятдесят тисяч ви виводите собі на картку і з них вже платите десять відсотків. В чому суть? Насправді це допоможе детінізації максимально. Перше, податок низький. Друге, людині стає вигідно працювати в білу. Мовно, якщо зараз багато постачальників працює без первинки, я їх розумію і не засуджую, бо тоді просто не буде сенсу працювати в чорну, оскільки ФОП не захоче платити додатково десять відсотків за товар, а йому треба буде, бо він переведе на особисту картку.
І окей, би якби це, знаєте, один ФОП скаржився, два, але ж це будуть сотні тисяч, і їм доведеться працювати в білу, і всім доведеться в білу. І це ідеальна мотивація. От просто ти платиш чесні податки, і вони невеликі, і працюєш чесно. Зараз ти платиш величезні податки, і, звісно, ти не хочеш працювати вчесно. Плюс зміни до податкового кодексу. Він не має займати більше десяти сторінок. Ну, давайте так, податковий кодекс має бути таким, щоб його зрозумів випускник школи. Якщо випускник школи може його прочитати і зрозуміти, адекватно. Якщо це як зараз, треба прям бухгалтер, і прям, ну, навіть не завжди бухгалтер може впоратись, це дивно. І ще знаєте, коли люди кажуть, що от, дивіться, податки ФОПа вони невеликі, а ви бухгалтера порахували хоч раз? У мене хороший бухгалтер, прям хороший. При тому, що я розбираюся, у мене є бухгалтер. Так от, і у мого бухгалтера подати один звіт дві з половиною тисячі гривень. Бо це бухгалтер, який точно знає, що робити. Ну, я, правда, не так часто ним користуюся, оскільки сам розумію, але багато ФОПів самі не знають. І це ми навіть не говоримо про великий бізнес, ви розумієте, це ми про ФОПів, це єдиний податок, типу, те, що підрозумівається як найлегше. З кведами система теж абсолютно дичина, та яка різниця, чим він займається? Неправильно оформив квед, значить злітаєш на загальну систему, а на загальній системі там, вибачте, сорок п'ять відсотків податків від прибутку. Ну, хворі на голову. Це просто хворі люди, сорок п'ять відсотків. І якщо в Україні буде всього три податки, без всяких акцизів, П Д В, туристичних зборів і подібної лабуди, екологічного податку, податку на нерухомість. Ну це ж, ну, дичина. У нас буде всього три види податку, у нас люди будуть розуміти, куди діваються їх гроші, скільки вони платять. І, в принципі, вони будуть невеликими, і за рахунок чого ми будемо зменшувати те, що робить держава. Точніше, те, що вона в теорії робить. Да? Наприклад, моя думка, що не має бути держава займатися медициною. Для мене це дичина. По-перше, це завжди погано. Ще не було у нас в історії України, щоб державна медицина була хороша. Ні радянська, ні українська, ніяка. Це завжди якийсь треш. Вона може стати для тебе хорошою, тільки якщо є два моменти. Перший, ти знаєш цього лікаря. Другий момент, ти даєш йому гроші. Інші моменти – ні. Тобто, ну ладно, окей, є виключення. Давайте, щоб я не казав про всіх, є виключення. Я дійсно пару хоро... за все життя я можу назвати двох хороших лікарів в державних клініках. А це при тому, що в дитинстві я постійно там лежав. Я кожні півроку лежав, лікувався, у мене там багато діагнозів було. Ну і типу я не з сім'ї якогось олігарха, тому ми лежали в державній клініці. Хоча там теж, звісно, треба було всі ліки самому купувати і так далі, але ну, набагато дешевше, ніж приватні. Зараз, до речі, ні. Зараз, якщо рахувати операції, то вийдуть, ну, плюс-мінус ті самі цифри. Ну, реально плюс-мінус. Тобто, умовно, там в державній операції буде п'ятдесят, а в приватній шістдесят п'ять. Але в ці шістдесят п'ять ти будеш людиною. Ну, або якщо ти даєш гроші. Якщо ти даєш гроші, маєш нормальне ставлення і тебе нормально лікують. Тобто, по суті, що має робити держава? Вона має займатися захистом, вона має займатися зовнішньою політикою і арбітражем. Арбітражем не трафіку, друзі, не арбітражники, а суди. Суди, прокуратура, внутрішня безпека – це поліція, зовнішня безпека – це армія. От, тобто, от мінімальне, от таке, ми платимо маленькі податки, і держава робить мало.
Все по-чесному. А податок на виведений капітал допоможе нам просто зробити чесно, без тіні. По різним оцінкам, у нас сорок шістдесят відсотків економіки в тіні. А тепер уявіть, що ми її витащили. Уявіть, що ми витащили п'ятдесят відсотків. Це вже одразу плюс <laughs> до нашої економіки, до податків, ну множте на два. Тобто, грубо кажучи, якщо ми робимо податки в два рази менше, але витаскуємо всю тіньову економіку, у нас бюджет не змінюється. Прикиньте? А всі живуть краще. Кайф. Чому у нас взагалі люди не виходять з тіньової економіки? Напевно, тому що не бути ФОПом – це отримати можливий штраф менше, ніж бути ФОПом. Уявіть собі ситуацію. Та навіть, причому, я не знаю, що, до речі, всі постійно про ФОП, але ж бляха, у нас ФОП менше двох мільйонів людей. Всі інші не ФОПи. Ну, нагадую просто. <clears throat> Так от, дивіться, дивіться ситуацію. Значить, одна людина продає одяг в чорну, ну, прям в наглу в чорну, на картку, там, на дропи, розкидає туди-сюди. І якщо її спіймають, ну, заплатить вона двадцять три відсотки плюс штраф там шістдесят тисяч. двадцять три відсотки, які мали б заплатити з податку з доходу. А тепер, якщо це ФОП, який офіційно працює, платить всі податки, нікуди не дівається, не втик, не втиче. Але от з касовим чеком він провтикався, а шаблон інший, хоча вся інформація правильна, або там помилився, давайте, на дві літери в прізвищі, або він написав, що він третя група, але забув, що він третя група п'ять відсотків, хоча він сплатив ці п'ять відсотків, але він забув це написати в чеку, да? Шаблон кудись бах, скатився. Приходить податкова, і отак от може за рік всі його продажі просто під сто відсотків штраф. Тобто ти продав за рік там на п'ять мільйонів, то тобі буде п'ять мільйонів штрафу. Питання, нащо йому виходити в білу? Ну, з точки зору аргументів. Ну, реальних аргументів, тільки не, от не це, що підтримати і там так далі. Я маю... Люди не живуть, щоб підтримати когось. Люди роблять так, як їм вигідно. А якщо це те, що вигідно, ще й корисне суспільству, це вообще кайф. Це насправді найкраща річ, що може зробити держава, це зробити суспільно корисну річ вигідну для людей. Тоді це успіх. Так от, і виходить так, що в чорно працювати та трошечки, ну, попривабливіше, навіть не враховуючи податки, а штрафи будуть менші. Ну, прикол. І щоб такого не було, це має бути адекватно. Ну, нормальні податки, мінімальне регулювання, мінімальне просто. От є деякі речі, на яких, ну, ти не можеш зменшити регулювання. Наприклад, ліки. Треба контролювати контрафакти, треба контролювати, щоб нормальні грамовки були і так далі. Бо ліки – це така штука, як людина може померти, це занадто. А от про товари розкажу вам фішку. Значить, це замовляв у мене друг салюти. Оптову партію з Китаю замовив, і тормозять вони на митниці, кажуть, а дайте мені сертифікати. Але сертифікат треба українського зразку.
Але воно на митниці, щоб отримати сертифікат українського зразку, воно має заїхати всередину, <laughs> і людина робить сертифікат. А там людина максимально в білу працювала. Тобто у нього навіть була ліцензія на продаж фейерверків. Не пам'ятаю, як точно вона називається, тобто там він навіть проводив пожежні навчання заради цього, от, ну, настільки людина запарилась. Йому кажуть, дай мені сертифікат, <laughs> який робиться в Україні. От просто дондуки. Митна служба. Ну це ж, ну, дичина повна. У нас митники, це, е, якщо б там просто навести порядок, або, про, ну, давайте так, збрити митницю максимально, щоб вона контролювала тільки на зброю, заборонені речовини і так далі, у нас грошей з'явиться, ну, відсотків на двадцять-тридцять більше. Там двісті мільярдів вкрадуть на рік. Ну, це капець. І, звісно, поприбирати органи, які заважають бізнесу. Ну, просто подивіться, що зробила Ірландія. Я робив окремий випуск, гляньте. Вони просто робили те, що казав бізнес. От бізнес каже, от нам таке законодавство треба, нам треба, щоб прийняли от таке, от тут регулювання не треба, тут можна регулювання. І от вони в цьому діалозі зробили так, щоб бізнесу було зручно і комфортно, і вони розбагатіли. Не на нафті, не на газу. Просто нормальні закони і умови. До речі, друзі, я нагадую, я написав книгу «Економіка для дорослих дітей» про економіку простими словами, тому, будь ласочка, замовляйте, тут буде посилання в шапці профілю внизу. Господи, в шапці профіля, це, вибачте, з Тіктока я вже такий. А ще я консультую по бізнесу, роблю картини на металі. Все, коротше, внизу, подивіться, там все класне. А ще, до речі, зараз я пишу книгу про податки. Дуже важлива книга, тому що люди наші не розуміють різницю між податками наших країн і інших країн, де я візьму, ну, такі популярні десь п'ятдесят країн. Я вже її пишу, але остаточна кількість країн я ще не знаю, скільки буде. Або тридцять, або п'ятдесят, або шістдесят. І там буде порівняння нашої податкової системи і податкової системи інших країн. Щоб ви могли для себе для початку дізнатися, дивитися кожне моє відео, типу для порівняння, ну, не дуже зручно. Або коли ви бачите, що у вас родич, друг такий, та в Україні маленькі податки, а десь там, там, там вище, і ви такі хопа, і показуєте, що так система не працює. Бо просто для розуміння, на планеті може п'ять-сім країн, це прям максимум, який, якщо я якийсь не врахував, у яких податки вищі, ніж у нас. У дев'яноста дев'яти відсотках країн ніколи не здеруть сорок п'ять відсотків з мінімальної заробітної платні. Ну це просто крінж. І крім цього, навіть якщо в теорії десь знайдеться країна, яка здере, там по-любому будуть відрахування, там по-любому можна буде списати. Ну або це вже якась, не знаю, Ангола. До речі, мало буде брати країн Африки, тому що вони мало кому цікаві. В основному це будуть європейські, США, азійські країни такого плану. Ну і в цілому, друзі, який можна висновок? Треба робити нормальну, адекватну податкову систему. І що мене більше за все пре, мене часто питають: Микола, а де таке є?
Ну твою ж мать. А що, штучний інтелект у когось колись був, його пит... і коли людина його робила, в нього питали, а де таке є? А нема, ну тоді раз нема, то завжди щось нове з'являється. І то, схожа система є в Андори, правда, ну не та, але щось схоже. А в цілому, якщо взяти будь-який історичний приклад, зниження податків, збільшення доходів в бюджет. Завжди так було і буде. Тому мене дивує, коли мене питають: Микола, а якщо ми знизимо податки, то де, де, де брати гроші в бюджет на пенсію? Чого ви взяли, що бюджет впаде? Та де таке коли було? Вибачте. В США Рейган зменшив податки, збільшив бюджет. Він там натворив інших помилок, але оця кореляція конкретно була. Далі. Корея так зробила, збільшила, Ірландія так зробила, збільшила, Грузія так зробила, Грузія, come on, так зробила, збільшила в перший рік. Перший рік збільшили. Так що, да, це коли ви просто намагаєтесь математично рахувати. Ну, в плані два плюс два – чотири, а якщо два плюс один, то три. Але тут там, де не враховується, що там є щось де, десь пару двійок, які от поки що не в рівнянні, але вони потім в нього зайдуть. Це і називається фінансовий аналіз. Тому, в принципі, я не люблю, коли мене кажуть, що я економіст, я фінансист. Але людям легше казати економіст. І да, друзі, я спробую наступне відео випустити в експериментальному форматі. Це буде підкаст сам з собою, просто на абсолютно різні теми. Політика, економіка, щось особисте і так далі. Хто за, пишіть в коментарях, можливо, буде цікаво, а може і ні, хто знає. І не забудьте, лайк, підписка, дзвіночок, ставати спонсорами, не забувайте, і ще є баночка, забув баночка внизу. Будь ласка, друзі, підтримуйте, тому що раніше якось люди скидали хоча б на відео п'ятсот-шістсот гривень, а зараз двадцять, ну і чесно, виглядає так, ніби це треба тільки мені. А чисто мені, чесно, не треба. Треба, щоб воно було треба всім. Я на відос витрачаю реально купу часу, мені треба платити монтажеру, і було б приємно, щоб хоч трошки якось допомагали. І окремо дякую, до речі, всім спонсорам. Ви допомагаєте, ви класні. І всім дякую, хто репостить і ставить лайки. Ви класні. Па-па.